ДИДАКТИЧНІ ІГРИ "ЗИМОНЬКА-ЗИМА". Привіт, малята! Хочу почати це заняття з загадки. Взимку снігу народився, на подвір'ї поселився, до морозів лютих звик наш веселий сніговик. Сніговичок в гості до малят завітав, цікаві ігри приніс. І щоб пограти в ігри, треба відгадати загадку від сніговичка. Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас зима, звісно. Сніговичок пропонує пограти у гру "Спіймай зиму". Діти, плесніть долоні, коли почуєте ознаки зими. Іде сніг. Вірно, це ознака зими. Співають пташки. Ні, це не ознака зими. Діти катаються на ковзанах. Вірно. Трава зеленіє. Ні, такого не буває взимку. На деревах з'являються перші листочки. Ні, такого взимку не буває. Діти зліпили сніговика. Вірно, це взимку буває. А тепер сніговичок пропонує пограти в гру, яка називається "Відповідай правильно". Сніг білий чи синій? Сніг білий. Узимку буває снігопад чи листопад? Узимку буває снігопад. Взимку на вулиці мороз чи спека? Взимку на вулиці мороз. Одягаємось взимку тепло чи легко? Одягаємось взимку тепло. Сніговика ліпимо чи будуємо? Сніговика діти ліплять. Лід слизький чи жорсткий? Лід слизький. Діти, я, сніговичок, дивуюсь, як багато зимових завдань ви виконали. Молодці, до зустрічі!